Багаті батьки все життя принижували мене і вигнали з дому, а тепер, коли у мене успішний бізнес, вони вийшли на зв'язок. Мені двадцять сім, і рік тому я відкрив власний бізнес разом з кількома друзями з коледжу. У нас зараз усе добре з фінансами, і ми вже вийшли на прибуток. Кілька днів тому мої батьки, яким обом по п'ятдесят чотири, з якими ми не спілкувалися з моменту закінчення коледжу, раптом вийшли на зв'язок. Вони запропонували стати партнерами у моєму бізнесі, бо захотіли інвестувати в нього. Я їм відмовив. Я не став обговорювати це з друзями, адже всі знали, що у мене погані стосунки з батьками, і я ні за яких обставин не хотів залучати їх у наш бізнес. Мої батьки завжди зневажали мене і знущалися в дитинстві, що було, м'яко кажучи, дивно, адже я був тією дитиною, якою зазвичай пишаються. Обоє вони досить забезпечені люди. Мій батько – стоматолог-хірург, мати – фінансовий директор компанії. Я виріс у родині досягаторів і природньо з раннього дитинства був дуже амбітним. Але батьки ніколи мене не підтримували і постійно висміювали за те, що я ботан. Грошей у них було достатньо, але вони практично не задовольняли навіть мої базові потреби. Я не розумів, чому вони так мене ненавидять, доки не зрозумів, що вони непрямо звинувачують мене в тому, що не змогли досягти того успіху, про який мріяли. Вони були доволі успішними, але не стали знаменитими, як хотіли. Про це я дізнався у шістнадцять років, коли поскаржився своїй тітці, єдиній людині, яка мене розуміла. Їй зараз сорок шість. Саме вона розповіла мені правду про необґрунтовану ненависть моїх батьків і вирішила, що я вже достатньо дорослий, щоб це знати. Батьки звинувачували мене в тому, що їм довелося витрачати час і гроші на моє виховання, і вважали, що якби вони вклали ці ресурси в кар'єру, то досягли б значно більшого. Вони завели дитину під тиском родичів і взагалі не хотіли дітей. Ну а раз з'явився, їм довелося якось миритися зі мною. І вони обрали знущання та постійні приниження. В дитинстві я був позбавлений багатьох речей, хоч вони за все і платили, реальної допомоги від батьків не було жодної. Вони не допомагали ні з дрібницями на кшталт домашніх завдань, ні з чимось серйознішим. І на мої конфлікти в школі їм також було наплювати. Коли я щось запитував, у чому не було гострої необхідності, мене просто відшивали або ще гірше висміювали. Вони знущалися з моєї зовнішності, що було легко, бо я був худим і виглядав як типовий ботан. Сміялися з мого захоплення комп'ютерами і казали, що з мене вийде максимум айтішник, це моя стеля, тож вкладати в мене гроші – марна трата.
Мене емоційно ігнорували, я звик до таких образ з дитинства, тоді я не бачив в цьому нічого дивного і думав, що справа в мені. Саме тому батьки не люблять мене так, як повинні. Це було досить погано, але для мене це було нормою. У підлітковому віці я почав трохи протестувати проти їх грубого ставлення, але батько швидко придушив всі ці спроби. Він погрожував вигнати мене на вулицю, якщо я не заспокоюся. Тому, замість відкритого протесту, я почав виговорюватися тітці. Вона тисячу раз питала мене, чи хочу я, щоб вона повідомила про нашу ситуацію в родинній службі опіки. Але я завжди відповідав ні, бо боявся про наслідки. Тітка не могла мене усиновити, і я не хотів бути тягарем, тож я обрав страждання в домі батьків. А коли ставало зовсім погано, говорив з тіткою, і мені ставало легше. Коли я нарешті дізнався причину поведінки батьків, то вирішив зникнути з їхнього життя одразу після закінчення коледжу. Оскільки їм було байдуже на мене, вони відправили мене вчитися до державної школи. Вибачте за мою зверхність, але я вважаю, що це була марна трата мого потенціалу. У будь-якому випадку, це був явний сигнал, що їм байдуже на мою освіту та загалом на мене. Однак, у мене ще залишалися якісь очікування від них, які повністю зруйнувалися, коли вони оголосили, що після закінчення школи, коли мені виповниться вісімнадцять, мені більше не буде місця в їхньому домі, доки я сам не досягну якихось успіхів. Окрім того, вони відмовилися оплачувати моє навчання в коледжі. Я остаточно зірвався і сказав їм, що вони не можуть так зі мною поводитися, бо я знаю, що мене чекає велике майбутнє. Я все життя був відмінником, і якщо вони виженуть мене на вулицю прямо перед початком коледжу, моє майбутнє буде під загрозою. Але вони стояли на своєму і заявили: у тебе немає ніякого майбутнього. Досить переоцінювати себе. Потім додали, що мені не варто сподіватися на світле майбутнє, бо вчителі та друзі помилково переконали мене, що я геній. Хоч максимум, чого я досягну, це посада рядового айтішника, який ремонтує комп'ютери для дурнів з офісів. Чесно кажучи, це була повна нісенітниця, адже навіть ці нібито нікчемні айтішники мають глибокі знання і заслуговують на повагу. Але мої дурні, огидні батьки цього ніколи не зрозуміють. Я намагався переконати їх хоча б оплатити моє навчання. Про житло можна було б домовитися самостійно, подумати пізніше, але вони були непохитні. Тому за кілька тижнів до мого вісімнадцятиріччя я втік з дому і пішов жити до тітки.
Я подав заявки на стипендії до багатьох коледжів, а моя тітка тим часом продовжувала умовляти моїх батьків допомогти мені, але безуспішно. В результаті ми вирішили, що я піду в коледж, де мені дадуть максимальну знижку на навчання. На щастя, мене прийняли в коледж зі стипендією, що покривала вісімдесят відсотків вартості навчання, і з хорошою програмою з інформатики. Це мене влаштовувало, і тітка погодилася оплатити залишок. Вона працювала у сфері продажів і заробляла не так багато, як мої батьки, але все одно погодилася допомогти. До того ж, завдяки стипендії навчання було відносно недорогим. Я жив у гуртожитку, відвідував тітку, коли вона була вдома, вона часто їздила у відрядження. Так я і провів свої студентські роки. Моє життя значно покращилося, коли я пішов з дому батьків. Постійні тривоги та хвилювання зникли. Я став щасливішим, і мені стало легше заводити друзів. Саме так я познайомився з моїми нинішніми друзями та бізнес-партнерами, з якими ми врешті відкрили власну ай ті-компанію. І зараз у нас відносно все успішно. Я думав, що батькам буде байдуже, чим я займаюся, адже так було ще з шкільних часів. Однак, коли вони дізналися, що я закінчую коледж як найкращий випускник, вони вирішили прийти на випускну церемонію. Звісно ж, вони не змогли потрапити всередину, бо я не купив їм квитки і не запросив їх, оскільки ми не спілкувалися. Ми зустрілися з ними вже після церемонії, і я був шокований, побачивши їх поруч із моєю тіткою, яка виглядала так само роздратованою, як і я. У мене були плани піти випити з друзями, але замість цього наступні дві години я провів у готельному номері батьків, сварячись з ними і сперечаючись. Вони були люті через те, що я не запросив їх на випускний, а тітку запросив, і вимагали пояснень. Це було смішно, враховуючи, що вони вигнали мене на вулицю у сімнадцять років і відмовилися оплачувати навчання, хоч мали на це засоби. Крім того, враховуючи все те жорстоке ставлення в дитинстві та емоційні проблеми, які й досі впливають на моє доросле життя, я вважав, що вони не заслуговують ніяких пояснень. Я не хотів, щоб вони закотили сцену прямо у всіх на очах, тому проводив їх до готелю. Там я вже не витримав і висловив їм усе, що про них думав. Я заявив їм, що більше ніколи не хочу їх бачити, і якщо вони спробують знову зі мною зв'язатися, я доможуся заборонного наказу або чогось подібного. Потім я пішов із готелю і відправився на зустріч з друзями. Я не збирався дозволяти батькам зіпсувати мій щасливий день. Після цього ми більше не спілкувалися.
Пізніше від тітки я дізнався, що батьки були розчаровані і злі, навіть обговорювали позбавлення мене спадку. Це вже нічого не змінювало, адже я ніколи не очікував від них нічого отримати. На цьому все і закінчилося. З того часу пройшло майже сім років, і ми більше не спілкувалися. Кілька днів тому вони раптово подзвонили. Батьки попросили у моєї тітки мій номер, сказавши їй, що вони хочуть вибачитися. Вона дала мій номер. Тітка збиралася попередити мене, але забула. Я розумію, вона зайнята останнім часом, тож нічого страшного, я не тримаю на неї зла. Але ніяких вибачень я не почув. Батьки одразу перейшли до ділової пропозиції, бо тепер вкладати в мене стало вигідно. Звісно ж, я відмовився. Я поклав трубку і заблокував їх. Потім я розповів про це друзям. Вони не заперечували, що я відмовив батькам, не порадившись із ними, адже знали всю історію моїх стосунків з ними. Я не знав, чого очікувати далі, але вже наступного дня батьки нанесли удар у відповідь. Вони відмітили мене та всіх моїх друзів у різкому пості на Фейсбуці, заявивши, що я зовсім не той самостійний комп'ютерний геній, яким себе уявляю, а всього лиш хлопець, який досяг помірного успіху в бізнесі за рахунок батьківських грошей. Тепер же я нібито відмовляюся визнавати ту допомогу, яку вони нібито надавали мені всі ці роки. Я був в повному шоці від цього посту і ледь не позвонив, щоб висловити їм усе в обличчя. Але перед тим, як це зробити, я вирішив відповісти тим, що зберігав багато років. У мене залишилося кілька старих відео, знятих ще у підлітковому віці, коли я жив із ними, і документував повсякденне життя. На випадок, якщо колись мені знадобиться довести в суді, якими жахливими батьками вони були. Я ніколи їх не публікував, бо не хотів мати з ними нічого спільного, і був впевнений, що якщо викладу ролики, на яких вони грублять, висміюють і поводяться зі мною як з лайном, це обов'язково матиме наслідки. Тоді я просто не хотів мати зайвих драм, тому нічого не робив. Однак їхній пост на Фейсбуці усе змінив, і я нарешті виклав це відео. І ось момент, коли, можливо, я вчинив як повний піп. Я написав довгий пост в Інстаграмі, пояснивши всю історію взаємини з батьками, і опублікував ці відео, викриваючи їх. Після цього я зателефонував своєму адвокату і пояснив їй усю ситуацію. Але вона випередила мене і сама почала готувати документи, щоб подати позов проти моїх батьків за їхні дії. А також збиралася зв'язатися з моїми партнерами, щоб дізнатися, чи згодні вони з цим позовом, оскільки їхні імена теж згадувалися у пості на Фейсбуці.
Під тим постом батьків уже з'явилися коментарі від кількох родичів і друзів моїх батьків, які писали, що чудово, що мене нарешті викрили, і що вони ніколи не будуть мати справу з нашим бізнесом. Тож підстави для позову були, однозначно. Я надіслав скріншоти адвокату і розповів усе партнерам, щоб вони були в курсі ситуації. Коли все це було зроблено, я чекав, що батьки подзвонять, благаючи про прощення. І вони справді подзвонили, вимагаючи вибачень, і заявили, що я облажався, опублікувавши ці відео. Їхній аргумент полягав у тому, що вони опублікували свої звинувачення на особистих аккаунтах у Фейсбуці, тому їх побачила обмежена кількість людей. Я ж зробив публікацію у відкритому профілі, де її побачить значно більше людей, враховуючи кількість моїх підписників. Вони заявили, що я повинен негайно видалити пост, бо люди вже почали писати їм гнівні повідомлення з образами та навіть погрозами. Вони стверджували, що це може зіпсувати їхні кар'єри. На відео вони виглядають огидно, і якщо їхні роботодавці це побачать, їм кінець. Я трохи вийшов з себе і відповів їм, що вони отримали по заслугах, після чого поклав трубку. Тим не менш, я заархівував свій пост і на деякий час вимкнув телефон. Коли через пару годин я знову взявся за телефон, побачив лист від батьків. У ньому вони вибачилися за все, що сталося в минулому, але підкреслили, що моя помста була жахливою. Більше того, я розмістив особисте відео за їхньою участю без їхньої згоди, а це, за їхніми словами, дає їм підставу теж подати на мене до суду. Очевидно, їм уже вручено позов про наклеп, тому вони сказали, що я повинен відкликати його, інакше вони без вагань почнуть говорити про мої неетичні дії, що явно негативно позначиться на моєму бізнесі. Я обговорив це з партнерами, і вони вважають, що у нас немає причин відступати, оскільки я вчинив правильно, на відміну від моїх батьків, які брехали та навмисне спотворювали факти, щоб виставити мене брехуном і позбавити довіри. Їхня точка зору здається розумною, але чомусь я все одно відчуваю провину, продовжуючи цю справу, бо батьки вибачилися у листі. Я розумію, що цей судовий процес принесе негатив усім сторонам, так чи інакше. Я не знаю, що робити далі. Скажіть, чи вчиняю я неправильно, подаючи на батьків до суду за наклеп, навіть після того, як вони вибачилися?
Оновлення перше. Привіт усім! Отже, я вирішив продовжувати судовий процес з кількох причин. По-перше, це рішення було прийнято не тільки мною, а й моїми друзями-партнерами. І хоча їхній пост не набув такої широкої огласки, як мій, я впевнений, його все одно побачили багато людей, і це могло серйозно нашкодити нашому бізнесу. До того ж, мета батьків явно полягала в тому, щоб очорнити мою репутацію та репутацію моєї компанії, щоб задовольнити своє его, зруйнувавши справу всього мого життя. Тому звинувачення в наклепі цілком обґрунтовані. По-друге, їхні вибачення абсолютно нічого не варті, адже були сказані тільки тоді, коли їхні власні кар'єри опинилися під загрозою. Вони не були щирими, а вибачилися виключно заради власної вигоди. Я все життя не перечив батькам, бо боявся їх. Навіть зараз, майже в тридцять, мені досі страшно йти проти них. Цей страх вже ніби частина мене. Він настільки глибоко вкорінився в мені, що я навіть не усвідомлював його. Поки ви в коментарях не вказали, скільки разів у мене була можливість розповісти людям правду про батьків, і скільки разів я спеціально мовчав через страх наслідків. Але тепер я розумію, що мені нічого не загрожує. Зараз вся влада у мене, і вони вже не зможуть заподіяти мені шкоду. Я буду подавати на них до суду, незважаючи на їхні брехливі вибачення. Подивимось, чим усе закінчиться. В одному я впевнений, я змушу їх заплатити. Мені набридло бути хорошим хлопцем, особливо з тими, хто цього зовсім не заслуговує. Батьки ставилися до мене відверто жорстоко, і жодна дитина не заслуговує такого дитинства. І раз у мене з'явилася можливість помститися їм, я це зроблю. До цього моменту я залишався вище всього цього, але не бачу причини поводитися так і далі, коли вони знову і знову нападають на мене просто для того, щоб привернути до себе увагу. Це просто огидно, і я більше не збираюся терпіти таке. Оновлення друге. Сьогодні зі мною зв'язалася тітка, щоб дізнатися, яке рішення я прийняв щодо ситуації з батьками. Я сказав їй, що ми продовжуємо судовий процес. Вона залишилася задоволена моїм рішенням і сказала, що пишається мною. Вона також вибачилася за те, що не зробила достатньо для мене в дитинстві, хоча, чесно кажучи, я її ні в чому не виню. Тоді вона сама лише пробивалася в житті і починала кар'єру, тому просто не могла дозволити собі повноцінно піклуватися про мене. Але коли це було потрібно, вона втрутилася і допомогла, і я завжди буду їй за це вдячний. Моя бабуся з дідусем та інші родичі буквально боготворили моїх батьків, Тому ніхто не повірив би, як усе було насправді і як батьки зі мною поводилися. Навіть якби тітка звернулася до служби опіки, я міг би опинитися в прийомній сім'ї або ще гіршій ситуації. Я не кажу, що вона ідеальна, але зараз я відчуваю потребу захистити її, коли багато хто квапиться критикувати єдину людину, яка коли-небудь заступилася за мене і підтримувала всіма силами. Я не спілкувався з батьками після їхнього останнього листа, і швидше за все вони досі чекають, що я відкличу позов. Пройшло вже чотири дні, і ми вирішили спочатку спробувати домовитися через призначеного судом медіатора. Якщо буде потрібно, підемо до суду, але поки налаштовані на внесудове врегулювання. У моїх батьків є гроші, причому немалі, так що мені нема за що себе дорікати. Це вони облажалися, отже, вони повинні заплатити. Я не знаю, що зараз відбувається з їхньою роботою, бо з їхнього боку почалася справжня істерика після публікації тих відео. Вони звинувачують мене в тому, що я поставив під загрозу їхні кар'єри. Мені важко в це повірити, оскільки маніпуляції і драм було в їхніх дзвінках і листах. На щастя, я не піддався на це, інакше було б дуже сумно, а вони намагалися виставити мої дії такими поганими, як і ж їхні власні, а то й гірше. Вони поширювали про мене брехливі чутки, а я лише відповів їм тим, що відкрив правду перед усіма. Чесно кажучи, у мене велике бажання повернути відео з архіву після завершення переговорів, бо батьки дійсно заслуговують на те, щоб їх викрили і весь світ побачив їхнє справжнє обличчя. Оновлення третє. Сьогодні суд затвердив медіатора для наших переговорів і повідомив про це нас. Батьки подзвонили мені. Я тимчасово розблокував їх номер для цієї розмови, щоб дізнатися, коли саме я відкличу позов, бо ситуація вже виходить з-під контролю. Я відповів їм, що цього не відбудеться, і у них буквально зірвало дах. Вони почали істерити. Я ледь міг зрозуміти, що саме вони намагаються мені сказати. Одне було очевидно – вони були поза себе від злості. Було багато незв'язного крику, і в підсумку я просто поклав трубку. Однак вони тут же передзвонили. Цього разу батько сказав, що я його дуже сильно вивів з себе, і подібні трюки його зовсім не лякають. Я дав відсіч і нарешті висловив йому все, що думаю. Це було жорстко, але надзвичайно необхідно. Після цієї розмови я відчув велике полегшення. Після всього сказаного я просто кинув трубку, не давши їм шансу продовжити суперечку. Але вони не відступили. Після цього батьки подзвонили моїй тітці і почали розповідати, що я подаю до них до суду, абсолютно без підстав.
що зовсім не відповідає дійсності, і намагалися маніпулювати її почуттями, щоб вона пожаліла їх і переконала мене припинити процес. Однак мою тітку не так легко зломити. До того ж, батьки надто часто користувалися аргументом «але ми ж сім'я», щоб він все ще працював, тому вона відповіла їм саме те, що я попросив її сказати. Вона сказала, що може висловити їм співчуття, але нічого більше. А якщо вони продовжать їй телефонувати, то вони втратять навіть це співчуття, і вона заявить на них у поліцію за постійне турбування. Це було круто з її боку. Після цього я кілька годин не отримував від батьків жодних новин, аж до вечора. Виявилося, що коли їм не вдалося переманити тітку на свій бік, вони зв'язалися буквально з усіма родичами, розповідаючи, начебто я подаю до них до суду без жодної причини. В результаті всі родичі почали надсилати мені одне й те саме повідомлення. Це була досить топорно реалізована ідея, бо стало очевидно, що батьки надіслали всім один і той же шаблонний текст. Замість того, щоб хоча б трохи його змінити, більшість просто пересилали його дослівно. Стало зрозуміло, що це батьки підговорили їх, сподіваючись змусити мене змінити рішення. Чесно кажучи, навіть сумно, наскільки відчайдушно вони намагаються виправити ситуацію, розуміючи, що все це безнадійно. Оновлення четверте. Судове розслідування офіційно розпочалося. Зараз у нас перерва. Я щойно пообідав і пишу цей пост, сидячи в холі. Батьки просто плювалися отрутою, але очевидно, що вони програють. Якщо хочуть уникнути повноцінного судового розгляду, їм доведеться погодитися на наші умови. Коли ми вийшли на обідню перерву, батько сверлив мене поглядом, а мати намагалася його втішити, зображаючи безпомічну жінку. Але ніхто на це не купився, бо ми прекрасно розуміли, що це всього лише спектакль. Мої друзі та бізнес-партнери неймовірно мене підтримують і знаходяться поруч на кожному етапі цього процесу, за що я їм дуже вдячний. Навіть зараз один із друзів сказав, що якщо після всього цього мені захочеться поговорити, він завжди поруч, бо чудово розуміє, наскільки це важко для мене емоційно. Я щиро вдячний за те, що, незважаючи на жахливих батьків, у мене є чудові друзі і любляча тітка. Я дуже ціную все, що у мене є.